Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Е, Про академію дізнався саме з інтернету. Там бачив відеоролики, фотографії. Сподобалась сама академія, я вирішив поступити. Ну, сьогодні я прийняв присягу. Цього дня я дуже чекав. Присяга — це не просто рядки тексту. Присяга — це е, текст, в якому є певний сенс. Е, Кожна людина, прийнявши присягу, повинна дотримуватися цієї присяги, е, служити, вірно служити українському народу.
Е, Особисто для мене військова присяга — це є крок в майбутнє, в моє щасливе майбутнє, так як е, я себе бачу в майбутньому офіцером, і я хочу служити українському народові і бути йому корисним.
Мій батько військовослужбовець е, за званням майор. І я хочу продовжити е, сімейні традиції, тому що я вважаю, що е, його життя досить вдало склалося. В подальшому я хочу стати добрим офіцером, закінчити добре військову академію і викладати у інших курсантів різні предмети.
Курсант Ревека Владислав Валерійович.
Мама курсанта Ревеки.
Я буду навчатися за фахом управління військами спеціального призначення та розвідки.
Син закінчив спочатку коледж, здобув технічну освіту, але мрія його була ще з дитинства, і коли він навчався в школі, його мрія була стати військовим. У нього прадід військовий, у нього батько військовий, наразі військовий пенсіонер, чесно відслужив у Збройних силах України. І ось він так традиційно продовжив нашу <laughs> військову традицію сімейну і став військовим. Ну, звичайно, що війська у нього такі мужні.
Я займався кіокушинкай карате, маю зелений пояс. Також займався танцями, я є солістом народного самодіяльного ансамблю «Любисток», відмінник навчання, призер всеукраїнських змагань з кіокушинкай карате, студент року дві тисячі дванадцять в Харківській області та Полтавській. Я займався бігом, підтягуванням та, інш... та ходив в спортзал для підняття спортивної форми. Також вивчав деякі книги із тактики та стратегії проведення різних військових дій. Ну, звичайно, я бажав би служити в військах зовнішньої розвідки та Е, Розвідки спеціальної, тобто люди, які виконують спеціальні завдання, які допомагають державі підняти свій авторитет, стати більш могутніми і показати, що ми є не країна третього світу, а ми є справжній сильний народ, що ми є наступники козацького роду.
І сьогодні вітаю всіх батьків, всіх курсантів цього факультету з прийняттям присяги. І бажаю вам всім е, успіхів у навчанні і стати всім достойними офіцерами і достойно нести це звання в Збройних силах України.